Вітаю, друзі, а також усі інші. Отже, в нас сьогодні 12 лютого 2026 року. Це 1450-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І по саме цьому відео ви, мабуть, здогадалися, що ми будемо спочатку говорити про дуже делікатну тему, а саме суїциди в російських окупаційних військах, суїциди на полі бою. І, до речі, це відео без блюру для YouTube можуть побачити саме спонсори OBOZ.UA. Що також мотивує ставати спонсором каналу, не тільки для того, щоб підтримати його в питаннях створення більш цікавого та унікального контенту, а і, окрім всього іншого, щоб просто отримувати цей унікальний контент першими і без будь-якої цензури YouTube. Отже, говоримо про суїцидників спочатку. А справа у тому, що російські окупаційні війська зараз демонструють дуже високі показники саме суїцидів серед особового складу. Наприклад, на момент запису цього відео було вже зафіксовано майже 430 випадків суїцидів на полі бою саме в форматі верифікованих. Мається на увазі відеопідтвердження. Є деякі осінтери та моніторингові групи, які постійно проводять ось таке спостереження і фіксацію, підрахунок навіть суїцидів в складі російських окупаційних військ. І тут дуже цікаві дані. Справа у тому, що згідно за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в 2024 році приблизно 71 російський військовий скоїв самогубство. А в першому півріччі 2025 року вони скоїли самогубство вже в кількості 86. Тобто за 24 рік вже було перевищено цю кількість. Але є дуже цікавий момент. Усі ті суїциди, про які говорили в звітності ГУР МО України, вони стосувалися в першу чергу суїцидів в тиловій зоні, в тилу. А щодо суїцидів по лінії боєзіткнення на полі бою, як я і кажу, за момент з початку, на момент першої половини лютого 2026 року, за весь період повномасштабного вторгнення в Україну верифікованих, саме верифікованих фактів скоєння суїциду майже 430. Осінтори та моніторингові групи говорять про те, що реальна кількість суїцидів серед російських окупантів перевищує верифіковані дані. Безумовно, ми розуміємо, що верифіковані дані, вони зазвичай набагато менше, ніж реальні, і фактично вони перевищують раза в 4-5 разів, навіть перевищують верифіковану кількість фактів скоєння саме суїциду російськими окупантами. Можна сказати про те, що перший суїцид був в форматі відео зафіксований 23 листопада 2022 року. Це перший був випадок, коли було зафільмовано перший випадок саме суїциду. Найбільша кількість російських суїцидів на полі бою було верифіковано в січні 2025 року. 31. Майже кожного дня ми спостерігали за тим, як російські військові, вони вкорочували собі життя на полі бою, отримуючи поранення і так далі, майже кожного дня, саме в січні 25-го. Зараз кількість, як ми бачимо, вона хоча і менша, але все одно цей показник достатньо високий. З урахуванням того, яка кількість не спостерігається, не верифікується і не фіксується, то можна тільки собі уявити, скільки кожного місяця росіян скорочують собі життя, опиняючись, ну, скажімо так, в скрутному становищі десь в полі бою. Отримав поранення, а евакуацію ти не можеш чекати. Ти не чекай евакуацію, ти замерзнеш на морозі, в снігу, там так і залишишся. Тебе може навіть свінка якась, хрюша з'їсти живцем, або песики, які втратили своїх господарів. І відповідним чином треба ж якось животинці також харчуватися. Отже, щоб тебе живцем не з'їла хрюша, щоб тебе живцем не з'їли песики, щоб тебе не заклювали якісь пташки, там скажені голуби, або навіть якийсь не прийшов дикий кіт і також тебе не з'їв, коли ти отримав поранення, а ти скорочиш собі життя. Чому? Тому що тебе не евакуюють. Російські Окупанти, вони дуже добре розуміють, якщо вони опиняються в такому становищі десь на полі бою, то в більшості випадків ніхто їх евакуювати не буде, вони там так і залишаться. Отже, і скорочують собі життя. Дуже цікавий вихід від таких штурмових дій, коли тебе відправляють в один кінець, а кінець у тебе, і ти сам дуже добре розумієш, він один. І це ми бачимо зараз на цих відео. Отже, друга армія в світі за кількістю суїцидів – так. По іншим параметрам та категоріям ми вже давно бачимо, що це дискусійне питання. Але говоримо вже і про зону бойових дій. Отже, мапа Deep State через деякий час на півдні України оновила дані щодо лінії боєзіткнення. Відповідним чином ми бачимо покращення ситуації, особливо в районі Степногірського плацдарму. Російські окупаційні війська втратили позиції і свою присутність в районі Приморського, де Сили оборони України мали можливість провести контратакуючі дії, успішні контратакуючі дії, відповідним чином значно покращивши своє становище в районі Приморського. Окрім цього, Сили оборони України провели відповідні дії в районі Лук'янівського, також повернувши під свій контроль деякі позиції. Російським окупантам не вдається досі закріпитися повністю в Степногірській, і Сили оборони України системно проводять контратакуючі дії в районі Степногірська, відповідним чином не даючи росіянам також можливості використати плацдарм саме цього населеного пункту для подальшого терору Запоріжжя. І тут, безумовно, свій вплив має те, що росіянам вимкнули Starlink. Термінали Starlink не працюють, Telegram не працює. Поки що, що в них ще працює, більш-менш це Discord. Але і тут, я думаю, також буде відбуватися відповідні зміни. Станом на зараз росіяни залишились без основних своїх комунікаційних інструментарів, які допомагали їм здійснювати більш ефективну комунікацію. І це повпливало на деякі їх дії на півдні України. Але загально по всій Запорізькій області є по всій лінії боєзіткнення саме в Запорізькій області, а також частково Дніпропетровщині, є позитивні моменти, про які, я думаю, ми ще з вами будемо говорити. Поки що зарано якось це висвітлювати, але після того, як буде оновлюватись мапа Deep State, і після того, як, можна сказати, ця інформація буде отримувати більш-менш, але вже офіційний статус, а в відкритих джерелах ми будемо про неї говорити.
А не все так райдужно, з іншого боку, і ми повертаємось до сіверського напряму, колишнього сіверського напряму, до правого берега річки Бахмутка по Слав'яно-Краматорському напряму, саме на цю агломерацію. І тут у російських окупаційних військ було розширення зон контролю в районі Никифоровки в напрямку на Привілля та Федорівку Другу. Те, про що ми з вами, до речі, напередодні говорили. Росіяни поступово будуть намагатися зрізати кишені, закривати ті кишені, які вони утворили. І от ця схема, яку я зараз намалював, скоріш за все, буде для російського командування пріоритетною в питаннях наступу на Слав'яно-Краматорську агломерацію. Вони бачать саме таку перспективу, такого собі просування вздовж лісосмуг, використання саме ефекту лісосмуг, поступового створення кишень навколо тих чи інших населених пунктів та сел, яким буде незручно захоплювати, і відповідним чином це просування буде відбуватися по тому самому сценарію, яке, ну, росіяни вже давно обрали як основні свої тактичні дії на рівні створення кишені, просування по лісосмугам. Будемо мати надію, що Слав'яно-Краматорська агломерація, саме цей плацдарм для них в реалізації цих планів, стане тією перешкодою, яку вони не зможуть подолати. І це буде ще один такий варіант, коли використовується тактика вже не перший раз, яка вже просто не працює. Тут можна згадати про малі тактичні групи, які саме з початку 26-го року продемонстрували, що вони фактично себе не виправдовують в тих реаліях, коли Сили оборони України адаптувалися до малих тактичних груп МТГ, до їх інфільтрації, і Куп'янськ продовжує залишатися одним з найяскравіших прикладів того, як це вже не працює. До речі, в самому Куп'янську залишилась невелика кількість російських окупантів, і ця кількість не відіграє жодного якогось вирішального значення в питаннях захоплення населеного пункту або його контролю. Там менш ніж 40 особового складу зараз залишається в одній локації, яка ізольована, назвемо її так, локація ізоляції. В свою чергу продовжує триматися Покровсько-Мирноградська агломерація, і навіть зараз, станом на зараз, можна говорити, що в Покровську залишаються наші зони контролю, які не дають можливості росіянам повністю говорити про абсолютний контроль цього міста, тим більше говорити про повний контроль саме Мирнограду.
Бойові дії продовжуються, і по всій лінії боєзіткнення ми бачимо, що ворог, він не зменшує спроб тиску, а там, де в нього відбувається просування, в першу чергу це просування забезпечується тим, що в умовах відсутності повноцінного високоякісного зв'язку вони використовують ефект інерції і кількісної переваги. При цьому дуже цікавий момент. Фактично протягом усієї другої половини 2025 року і з початку 26-го загальна кількість російських окупаційних військ, всього їх угруповання разом з резервами, воно якось критично не змінювалося. Приблизно 710-715 тисяч особового складу. І це все при тому, що вони мають серйозні суттєві втрати. І про що це говорить? Це говорить про те, що більше ніж як півроку росіяни не збільшують свого угруповання, при тому, що нібито вони виконують усі вимоги щодо формування особового складу, мобілізації і поповнення своїх військ особовим складом. З цього робимо висновки. Саме ті нормативи, які були поставлені, і ті задачі, які були поставлені росіянам щодо формування особовим складом своїх підрозділів, вони не відповідають реаліям і не можуть спричинити збільшення їх загального угруповання вже більш ніж як півроку. Раніше, я нагадую, у росіян майже кожного року відбувалось поступове, але за рахунок саме мобілізації, збільшення особового складу приблизно на 100, 120, інколи 130 тисяч особового складу, не дивлячись навіть на втрати. <clears throat> Таким чином, вони з 2022 року мали можливість збільшити від 180 тисяч у 2022 році, як починалось повномасштабне вторгнення в Україну, до 715-710 тисяч, як в 2025-му. Щось, мабуть, пішло не за планом, якщо вони не можуть впоратись навіть з цими задачами. З іншого боку, ми дуже добре пам'ятаємо заяву Михайла Федорова, який говорив, що треба вбивати по 50 тисяч росіян кожного місяця, щоб значно зменшити їх потенціал по наступальним діям, і навіть більше, ніж по наступальним діям, ще і по оборонним. Тому в нас ще попереду. Треба це досягнення якось реалізовувати. Тому що зараз ми вже бачимо, збільшення російських окупаційних військ призупинилось, а збільшення кількісне воно гальмує. Ну, навіть я сказав би так, впало в стагнацію. Залишилось, що залишилось? Добити, добивати, допоки вони не втратять можливість навіть тримати оборону. Це надскладна задача. Надскладна задача, яка яку будуть виконувати Сили оборони протягом 26-го року. Тому що 26-й рік, не дивлячись на всі там дипломатичні, політичні перешкоди, перепони та виклики, і не тільки, він може дійсно стати в цій війні вирішальним. Будемо мати надію, що він буде вирішальним на користь саме Україні. А саме в це ми і віримо. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви нагадую, що також можете стати і спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідним чином, спонсори бачать цей контент завжди і отримують першими. Ну і без різних там фільтрів, блюріння та іншого, щоб зберегти нервову систему звичайним PG-13 глядачам YouTube. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!